Зірки, які рано з'їхали від батьків. Анна Трінчер до дев'ятнадцяти років жила з мамою та бабусею, які були категорично проти її переїзду, обґрунтовуючи це тим, що вона нічого не вміє та не пристосована до побуту. На що Аня відповіла, що це якраз тому, що нагоди спробувати не було і завжди все робили за неї. Тому блогерка поставила батьків перед фактом, але зізнається, що було дуже важко, і все ж вона частенько зверталась до них за допомогою. Практично окремо з чотирнадцяти років почав жити Віталій Козловський. Мама поїхала жити за кордон, а тато вічно був у відрядженнях. Проте зізнається, що цей період не був для нього дуже складним, адже тоді почались його перші серйозні стосунки, де дівчина його направляла, вчила та у всьому допомагала. Дзідзьо довелось рано подорослішати через смерть батька. Щоб прокормити родину, мати поїхала на заробітки в Португалію, а тринадцятирічний хлопчик залишився жити з дідусем та бабусею. Та після школи майбутня зірка вирішив поїхати на навчання до Львова і почав справжнє доросле життя. З мамою бачився потім лише двічі: на похоронах бабусі та похоронах дідуся. Зізнається, що це дуже важко, але такі обставини його загартували.